Доброго дня, мої підписники і гості каналу. Готуватимемо сьогодні на моїй кухні таке смачне творожне печення вушка. Воно складається з небагатьох інгредієнтів. Так, 300 грамів творогу я взяла. От подивіться, 2 ложки жирної сметани домашньої, 1 ложка масла, десь 20-30 грамів, ложечка соди сюди вкидаємо, стакан борошна, ванільний цукор, цукор, який нам пригодиться трішечки пізніше, отак у тарілочці, і, звичайно, противень, який я змазала олійкою. І так замішуємо тісто. Сьогодні я буду поетапно це робити через те, що фотографую сама. У творог ми вкинули ванільний цукор і майже 2 стакани борошна. І викачали великий корж, такий достатньо хороше тісто, яке поділили на дві частинки. Так. Присипали стіл борошном і будемо його розкачувати. Корж не дуже тонкий, але і не товстий, десь на 0,5 см. За допомогою склянки робимо такі кружечки. Вмочуємо їх у цукор. Пам'ятаємо про те, що цукру ми не клали. Гарно вмочуємо цукор. І от складаємо напополам і ще напополам. І утворились у нас такі ушка, які викладаємо на противень. І так дуже легко. Вмочуємо в цукор, перегинаємо напополам і ще напополам. І робимо отакі ушка красиві. І викладаємо їх на противень.
Тісто можна розкачувати і товще, і тонше. Якщо ви хочете, щоб пухкіші було печення, можна розкачати товще тісто. Якщо тоншеньке, можна тонше. Отже, я розкатала і тонше, і товще зробила. Це печення настільки смачне, я його дуже часто готую і легке в приготуванні, що ну, таке ніжне, таке смачнюще, що такого в магазині не купиш. Воно таке маслянисте. Ну і творожок відчутний. Дуже смачне печення, я раджу всім приготувати його і будете мені дякувати за нього. Отакі красиві. По-дитячому такі маслянистенькі, виходить, у нас печиво. Ну просто словами не передати. Як ото уже зразу от цукор надає такої скориночки хрусткої. Коли спечеться, буде хрустка скориночка, а всередині таке м'яке, як масличко, із творожною кислинкою. Дуже смачне печиво. І поставили ми в розігріту духовочку на 180 градусів. Тільки подивіться, яке гарне вийшло у нас печиво. А смачне прямо в роті тане. Його іще раз спробую, але ми готуємо його майже кожного тижня. Таке воно, ну, смак неймовірний. Готуйте таке печиво, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Обов'язково приготуйте, не жалкуйте.